Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанія Алегрія. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні спеціально для вас ми підготували відеопрезентацію квартири в будинку, якому чотири роки. Квартира має три спальні, санузел, простору гостинну, кухню, балкон і ціна даного об'єкту сто шістдесят чотири тисячі євро. Враховуючи ціни на новобудови сьогодні, я вважаю цей варіант достойний вашої уваги. Дім знаходиться за моєю спиною, квартира на першому іспанському поверсі. Це у нас місто Торрев'єха, один з найулюбленіших районів міста Абанерас. Дистанція до пляжу вісімсот п'ятдесят метрів, центрального пляжу міста Дель-Кура. Дистанція до Консуму, це великий продовольчий гіпермаркет, триста метрів. А зараз пропоную піти та оглянути даний варіант. Ось ми і піднялися на перший іспанський поверх, квартира номер сімнадцять. Дивимося, сімдесят три квадратних метри загальна площа, один санузел, три спальні кімнати. Якраз у нас ванна кімната зліва при вході, має душову кабіну, унітаз та умивальник. Також в прихожій у нас розташувався відеодомофон. Квартира має загальний клімат-контроль. Тут у нас пульт управління. Далі у нас йде ось така П-образна кухня, яка відкрита, об'єднана з гостинною кімнатою. Як ви бачите, сучасна, все в гарному стані, має усю необхідну інтегровану битову техніку для приготування їжі. Квартира в дуже гарному стані, все як нове, гостинна простора, має дві зони. Тут у нас зона обідяна, тут зона відпочинку, навпроти у нас телевізор. І також з гостинної кімнати ми можемо потрапити на балкон. Рухаємося далі по плануванню. У нас три спальні кімнати. Зліва від мене перша спальня. Тут у нас розташувалось дві кроваті, також є стіл та шафа. За моєю спиною ще одна спальна кімната, там розташувалося ліжко, є стіл та ще одна шафа купе.
А зараз пропоную оглянути основну спальну кімнату. Ось так виглядає основна спальна кімната, вона досить великих розмірів. При вході у нас вбудована шафа купе, спальна е, кровать king size, також є ще одна шафа. Завдяки роздвіжним дверям е, спальня досить світла, і ви також можете потрапити на балкон даної квартири. Шановні друзі, ось такий, на мій погляд, класний варіант будинку. чотири роки, враховуючи ціни на новобудови сьогодні, я вважаю, ціна дуже класна. Три спальні, один санузел, гостинна кімната, об'єднана з кухнею, також є балкон. сто шістдесят чотири тисячі євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, я до ваших послуг, мій номер є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, напишіть мені на WhatsApp, і я буду радий вам допомогти стати власником квартири чи будь-то дому в цій прекрасній країні. А з вами була компанія Alegria та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.